У День Соборності України в Сумах презентували аналітичний огляд «Сумська область 2025. Інформаційний щит прикордоння». Уже другий рік представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко розповідає про стан медіапростору прикордонного регіону у приміщенні агенції промоції Суми. Саме там зібралися представники влади, правоохоронних органів та громадських організацій.
Суттєво змінився медіапростір регіону. Наш простір потерпає від постійних ворожих атак на об'єкти критичної інфраструктури, і, відповідно, наші медіа і медійники потерпають і відчувають на собі всі ризики повномасштабного вторгнення. Наші об'єкти критичної інфраструктури за 4 роки були атаковані щонайменше 24 рази. І найбільше потерпають вежі, розташовані близько до лінії бойового зіткнення. Це вежі у місті Білопіллі, Краснопіллі та хуторі Михайлівському. І ще одна така важлива складова – постійний тиск ворожої пропаганди, інформаційно-психологічних операцій з боку ворога, направлених на наші території. Тому наші медіа відіграють дуже важливу роль у протидії дезінформації і є невід'ємною складовою інформаційного спротиву.
Попри постійні загрози, медіасфера регіону не лише збереглася, а й демонструє зростання.
Станом на початок 26-го року у нас зареєстровані 151 медіа, і якщо порівнювати з тиловими регіонами, то у нас ситуація інколи навіть краща щодо кількісних показників. Наприклад, у нас набагато більше медіа у порівнянні з Чернівецькою областю, у нас більше онлайн-медіа, ніж у Закарпатській, Тернопільській, Кіровоградській області, у нас більше провайдерів аудіовізуальних сервісів у порівнянні з Ровенською, Рівненською та Волинською областями.
Упродовж 2025 року кількість медіа на Сумщині зросла майже на 9%, насамперед за рахунок онлайн-платформ.
За рахунок реєстрації нових медіа і насамперед онлайн-медіа. У нас в минулому році було зареєстровано 10 нових онлайн-медіа, це сайтів, веб-порталів. І вперше на Сумщині була зареєстрована публічна сторінка у Facebook, канал у Telegram і канал у відеохостингу YouTube.
Найбільший сегмент медіаринку області – друковані видання.
Їх 84 видань, це журнали і газети. Частка інформаційних видань, так званих районок, на сьогодні складає понад 30%. І газети є дуже важливими інформаторами для своїх громад.
Водночас війна змушує частину медіа припиняти діяльність.
Болюча тема дуже. На жаль, у 25-му році повністю припинило діяльність товариства з обмеженою відповідальністю «Академ ТВ», яке ще перестало вести мовлення у 24-му році через велику суму заборгованості перед ТОВ «Зіонбуд».
І в минулому році в них закінчився термін дії ліцензії, але компанія не подала документи і таким чином повністю припинила діяльність. І на сьогодні у нас сім місцевих та регіональних телемовників. Серед них один регіональний – це телерадіокомпанія «ВІДІКОН», яка провідна компанія в області і має на сьогодні серед комерційних мовників найбільшу територію покриття і, відповідно, найбільше охоплення аудиторії.
Для підтримки прифронтових медіа держава запровадила низку механізмів.
З боку держави існує декілька механізмів підтримки місцевих медіа. Насамперед, це надання знижки у розмірі 70% для медіа, які проходять процес ліцензування і які здійснюють діяльність на прифронтових прикордонних територіях, які межують з країною-агресором. І наші медіа, які ліцензувалися в минулому році, вони отримали цю знижку. Другий механізм підтримки – це надання безкоштовних дозволів на мовлення на вільних радіоканалах, а також на мовлення зі збільшеною потужністю передавача.
Окремий напрям – протидія ворожому мовленню та інформаційно-психологічним операціям.
Це встановлення спеціальних систем телерадіомовлення на прикордонних прифронтових територіях, на які держава виділила 152 мільйони гривень. І в 2025 році такі системи були встановлені і на території Сумської області. Проте ця інформація не є публічною, не можна казати про місця та технологічні рішення, але вже майже рік ці системи у нас на Сумщині працюють. Другий механізм – це проведення конкурсів на вільних радіочастотах. У нас в минулому році переможцем конкурсу на частоту в Білопіллі стала громадська організація «Культурний десант», і незабаром в нас розпочне мовлення «Радіо Піхота». Окрім того, як я вже сказала, надання тимчасових дозволів на мовлення на вільних радіочастотах та на мовлення зі збільшеною потужністю передавачів. Сьогодні в нас працює на вільних радіочастотах по тимчасовим дозволам 4 радіомовника на 9 радіочастотах. І зі збільшеною потужністю передавачів 5 радіомовників на 9 частотах. І серед них два місцевих мовники – це шосткінська компанія «Акцент» і охтирський мовник ТВК, який мовить з позивним «Радіохіт».
До аналітичного огляду долучилися понад 20 представників різних структур, які співпрацюють із Національною радою. Зокрема, тісна взаємодія налагоджена з Офісом омбудсмена.
Це фахівець високого рівня, тому що коли в мене виникає питання Будь-яке, яке стосується медіа, безумовно, у нас нема ніяких сумнівів, до кого звернутися. Коли ми проводимо такі ну, вузькі заходи, які стосуються, приміром, захисту прав людини в нацменшинах, спільнотах, яке стосуються захисту персональних даних, яке стосується дітей, тому що це наші пріоритетні напрями діяльності, завжди у нас немає жодних сумнівів, кого запросити. Хто здійснює такі ж контрольні повноваження, але в іншій сфері, в вашій медіасфері. Тому ми співпрацюємо і завжди представники Нацради у нас на наших заходах, і це приємно відзначити.
Понад 5 років триває співпраця представництва з кіберполіцією. Спільні алгоритми допомагають виявляти ворожі фейки та навчати населення інформаційній гігієні.
Ми з пані Ларисою розробили алгоритм і за допомогою цього алгоритму інформуємо наше населення через місцеве радіо, місцеве телебачення, а також інші доступні джерела медіа і доносимо до глядачів дуже важливу інформацію, яка є запобіжником у тому, щоб не стати жертвою цих злочинів. Ми зрозуміли, що є дуже багато інших питань, а саме в контексті протидії інформаційній війні, так як ще до початку повномасштабного вторгнення, як на території Сумщини, так і на території всієї України ми могли спостерігати дуже багато різних ворожих фейків, ворожих наративів, і саме з метою своєчасного виявлення, фіксації і протидії таким ворожим наративам, а також притягнення до відповідальності осіб, які здійснюють цю протиправну діяльність, ми також маємо певний алгоритм дій.
Завдяки медійній підтримці голос національних спільнот регіону став гучнішим. Микола Москальов, голова Ромського національного об'єднання, зауважив, тепер про життя його громади говорять не через стереотипи, а через культуру та реальні справи.
Вони завжди нам допомагали. Допомагали в таких, знаєте, важливих дуже речах. Це і <clears throat> зорієнтувати, скажімо, ромських діток, дорослих в цьому морі інформації, розумієте, зорієнтувати і так, ну, є відверто ворожі, скажімо, наративи. Є такі негативні речі, як, скажімо, мова ворожнечі чи, скажімо, дискримінаційні речі. Ми дуже вдячні їм, що Рада дуже, знаєте, дивиться за цим, не допускає таких речей. Тому <clears throat> ми дуже вдячні. І це велика можливість для нас бути видимими, бути почутими Нам допомагали багато дуже Національна рада розказувати про себе. Завжди, знаєте, про ромів там якісь негативи, якісь. Але ми показуємо те, що як ми живемо просто, свою культуру. Розумієте, що насправді роми, як і інші люди, нормальні абсолютно, і прекрасні, і працюють, і добра набагато більше, ніж якихось негативів.
Паралельно триває робота із підготовки майбутніх кадрів у Сумському державному університеті та взаємодія з Національною спілкою журналістів.
Буду говорити дійсно із двох позицій, чи, можливо, з двох вершин. Перше – це кафедра журналістики та філології Сумського державного університету, і друге – це Сумська обласна організація Національної спілки журналістів України. Якщо говорити про ту площину журналістики, яка займається підготовкою майбутніх кадрів, то потрібно перш за все акцентувати увагу на тому, що Лариса Леонідівна є головою експертної ради роботодавців зі спеціальності журналістика в Сумському державному університеті. І тут я хочу сказати, похвастатись, я думаю, що хвастатись завжди можна, тим паче в періоди таких, коли на вулиці холодно, краще хвастатися. Та? Вона є одним із найактивніших, однією з найактивніших голів експертної ради роботодавців як у нашому Сумському державному університеті, коли говорити про всі спеціальності, так і загалом в нашій галузі. Як голова спілки, як голова Сумської обласної організації Національної спілки журналістів України, я знову ж таки хочу сказати, що деякі мої колеги з деяких областей говорять, що от вони якось по-різному дивляться на журналістику в порівнянні із представниками Нацради в їхніх областях, по-різному дивляться там на якісь бюрократичні речі та на документи. Десь навіть там виникали якісь там зовсім різні погляди, та, назвемо так делікатно. То і в цьому ключі, і в цьому плані я хочу сказати, що ми в плані консультування, в плані надання інформації, в плані проведення заходів ми дуже тісні, дуже близькі. І, в принципі, то, я думаю, що ми і далі так активно і красиво будемо працювати.
У Сумській обласній військовій адміністрації таку взаємодію називають фундаментом інформаційної безпеки, де в єдиному полі працюють і медійники, і влада, і правоохоронці.
Сумська обласна військова адміністрація налагодила наскільки активну, потужну співпрацю, і ця співпраця, вона не є одновекторною, вона є співпраця в інформаційному просторі, співпраця у розвитку інформаційної інфраструктури, співпраця у Медіаграмотності. Я маю сказати, що Лариса Леонідовна є та і представництво Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Сумській області. Це та потужна на сьогодні організація, структура, яка об'єднала журналістів, місцевих медіа, місцевих комунікаційщиків саме в єдиному інформаційному просторі, тому що ми всі спільно комунікуємо чутливі теми, ми всі спільно комунікуємо і вчимося інформаційній тиші, інформаційній безпеці. Тому ми завжди вдячні Ларисі Леонідовні, вдячні національному представництву в Сумській області за таку потужну співпрацю.
Нині учасники зустрічі вже формують плани на 2026 рік, щоб інформаційний щит прикордоння залишався непохитним.